Доброго дня! Сьогодні поговоримо про чотири букви Я, Ю, Є і Ї з двома крапочками. Нам треба запам'ятати, що буква Ї з двома крапочками завжди передає два звуки Й і Ї. Наприклад, Україна. Буква Ї з двома крапочками передає два звуки Й і Ї. Їжачок. Так само буква Ї з двома крапочками передає два звуки Й і Ї. Під'їзд. Ї з двома крапочками так само передає два звуки Й і Ї. Де б вона не стояла. Є. Букви Я, Ю, Є можуть позначати і два звуки. Вони будуть позначати два звуки, якщо стоять на початку слова, якщо стоять після голосних і якщо стоять після апострофа. В таких випадках букви Я, Ю, Є будуть позначати два звуки Й, А, Й, У, Й, Е. Подивимося на приклади. Буква Я позначає два звуки у слові яблуко, бо стоїть на початку слова. Буква Я позначає один звук у слові лялька, бо стоїть після приголосного. Буква Ю позначає один звук і два звуки. У слові юрта буква Ю на початку слова Вона позначає два звуки. У слові люстерко буква Ю після приголосного, тож буде тільки один звук. Буква Є позначає і один звук, і два звуки. На початку слова в слові єнот будуть два звуки. В слові синє після приголосного Є позначає лише один звук. Перегляньте ще раз таблицю, коли букви Я, Ю, Є позначають два звуки.